Марат та Матвій зустрічають маму з відрядження. Наталя Ксенчина нині служить у 120-й бригаді територіальної оборони.
Ага, говорила, що на 5 днів, а поїхали на 2 тижні. Ми таки часто обіймаємось.
Тобто майже завжди.
Тепер їх уже лише троє. Батько родини Володимир Іпатов, начальник медичної служби окремого батальйону 120-ї бригади, загинув 23 березня 23-го року під Бахмутом.
Їхав за пораненими, вони якраз відвозили їх, і в їхню машину влучив ПТУР. Це дуже важко і усвідомлювати, і жити з цим, і змиритися з тією безвихіддю, що ти не можеш нічого змінити.
Для кожної родини, кожна її загибла людина, чи то брат, чи то рідний, якийсь інший, це герой однозначно.
У квартирі світлини, де вся родина разом. Старший син Марат розповідає, в походи тато почав його носити ще коли йому й року не було.
Тут папа, моя сестра, я, Матвій і мама. Це ми ходили в походи, де це ми були в лісі. Я був тоді в рюкзаках або десь іще, наприклад, ось тут.
В їхній квартирі тепер у кожній кімнаті згадка про тата. Цей малюнок повернувся до них із Бахмута.
Я його був намалював папі, і тут я хотів зобразити те, що ми вам довіряємо, ви сильні і перемога за нами.
Ми відіслали його Вові, а потім з Вовиними речами цей малюнок повернувся нам назад.
На фронт Володимир Іпатов пішов із медичного університету. Тут викладав із 2011 року. Колеги кажуть, він і тепер з ними.
Просто відкриваються двері і очікую, що він зайде. Але, на жаль, ми з ним вдвох викладали на цих дисциплінах. Тобто, коли Володимира Миколайовича забрали, коли він пішов добровольцем, я його пари, його студентів забрала, і кожну пару студенти згадували про нього. Просив надсилати йому фотографії. Кожної групи, кожної пари надсилай мені, хочу їх бачити, хочу з ними спілкуватися. Його дуже студенти любили, він дуже студентів любив.
Міг не йти, бо був викладачем та мав трьох малолітніх дітей, каже колега Наталія Острожинська.
Але відмовити його було неможливо.
Ну, ми його запитували, чому ти це зробив. Він сказав, а як я не піду? Каже, в мене троє дітей, каже, я не хочу, щоб вони жили в країні, де буде панувати Росія. Ми його дуже любили. Ми завжди його будемо пам'ятати.
Пам'ятати це дуже важливо, каже Наталя Ксенчина. І через 15 місяців намагаються жити так, наче він поруч. І сьогодні прийшли до нього, принесли квіти та улюблені смаколики.
Це папа.
А далі?
Фіолетовий Матвій, оранжевий я і зелений ти.
Так. Тобто в серці поєдналися всі кольори, так?
Так, улюблений. Пап, я тебе люблю, всього тобі найкращого, гарних снів. Від Марата, Наталії тебе підписав і Матвія.
Угу. Клас.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Мама, що кулька вже полетіла.